Вітаю на каналі. Ми продовжуємо шлях по квесту трейдера. Ми здали тільки що останній обмін, отримали там банку одну тільки. Сразу біжимо за наступним обміном, або вже, надіюся, він дасть нам квести свої.
Hello? Hello?
Давай, друже.
Well, the lights are out, so I figured you'd be on the air.
Я так і думав, що ти вийдеш на зв'язок, бо вогні згасли. Розмови доступні тепер. Тобі допомогти?
All this drifting on the water makes my mind go places.
Коли так я дрейфую по воді, свідомість ніби починає блукати.
Thanks to my leg, well, there's no way I could manage it.
А з моєю ногою далеко, далеко не докульгуєш.
I've got something that needs doing.
У мене тут є одна справа, і ти маєш мені допомогти, зрозумів?
You're gonna do it for me, got it? But I'll make it worth your while.
Але й тобі буде з цього користь, не сумнівайся.
Don't doubt it.
Давай. Що треба робити?
Find my brother, Wyatt.
Знайди мого брата Ваята.
He hasn't checked in since it all went dark.
Він не показувався з тих пір, коли все поринуло в пітьму.
He runs with this group of preppers.
Десь бігає з гуртом виживальників.
Bad guys, his crew, but they look up to him.
Команда поганців, але він у них авторитет.
There were always three who followed Wyatt around.
Троє з них слідували за Ваятом, куди б він не пішов.
Stockpilers, hunters, conspiracy nuts.
Запасали харчі, полювали, щось тобі там шифрувалися.
You know the type.
Знаєш таких типів?
<laughs>
Ха-ха.
Uh, their old bunkers would be a good place to start looking for 'em.
Варто було почати пошуки з їхніх старих бункерів.
One of the guys had a half a brain, unlike the other two were caught up in mounting heads on the wall and crazy theories.
Один із них не сповна розуму, двоє інших та якось голови до стін чіпляли, то божевільні теорії розвивали.
I'd start with him, the half-brain survivalist.
Я би почав з того недоумка.
Bring me any signs of Wyatt you could find.
Принеси мені всі речі, пов'язані з Ваятом.
Something squirreled away, out of sight, loose brick, you get the idea.
Щось таке, що вони не врахували. Цеглину, яка випадає зі стіни, якщо ти мене зрозумієш.
Those idiots thought they were so damn clever.
Ці ідіоти вважають себе до біса розумними.
You do that, I'll start sharing my best stuff with you.
Зробиш це, і я поділюся з тобою найціннішим, що маю.
And if you don't, well, good luck to you, pal.
А ні, що ж, хай тобі щастить, приятелю. Ну окей. Давай обмін візьмем.
Here's what I have.
Заодно особливий запит. О, оце воно. Вовняні шкарпетки з орнаментом. Піде. Піде. Солоні огірки. Да. Хімічно стійкі чоботи. Ні. Схема виготовлення штанів із вовчої шкіри. О, це ми будемо робити. Один акумулятор, вісім тканин, три олії для ламп. Ну ок. Не супер страшно. Але будемо брати. Так, ну шкарпетки треба подивитися. Оце ми візьмемо. Це і зянце. Все. Завершити зв'язок.
That'll do it.
Так, куди топати? Розкажи мені. Знайдіть укомплектований і мебльований бункер для виживання і пошукайте схованку. Постарайтеся виявити незакріплені цеглини, свої знахідки віднесіть трейдеру. Мебльований. Окей, це, тобто в кожній локації треба бігати, шукати той бункер. Да? Ну, побігали тоді. Раз така справа, раз зараз виспимося і побіжимо. А як виконувати цей квест? Тобто в кожній локації світ нажимаю. В таємничому озері, наскільки я пам'ятаю, є бункер. Пошкоджені залізниці не пам'ятаю. На Вовчій горі наче є. В Попільному каньйоні має бути. В Відрадній долині точно є бункер. В Самотній Драгві має бути. А в долині біля Тихої річки точно є бункер. Що, будемо шукати тоді? Може, рація допоможе. Цікаво. Нічого не ловить тут. Ладно, знайдемо зараз. Будемо шукати. Покажу все на карти потім. Опа. Є, перший бункер знайшли. Дивимося, що тут. А тут нічого. Пустий. Бункер знаходиться в Відрадній долині. Це перший, на який я пішов, за розбитим літаком. Тобто треба обійти отак а, по скалі, і буде він зверху тут. Ось скали. З тієї сторони літак, виходить, знаходиться. Можна обійти і буде бункер. Він з вирогідністю один до дев'яти може бути не пустий. Тому я пішов шукати інший.
Показую, де бункер. Бункер на Вовчій горі. Де знаходиться? Так, ми прийшли з Відрадної долини з цієї сторони. Ось ми проходимо між двома е, піками, між двома горами, да? І це, виходить, проход в ущелину. Нам туди не треба. Ми цю другу гору обходимо, обходимо з цієї сторони, проходимо по деревцю там. Там вже вход, вхід є на Попільний каньйон. І проходимо е, понад ущелиною сюди. Ось як дерево, це повалене орієнтир. І з правої сторони від дерева буде бункер. Я його вже замалював. Бункер знаходиться ось тут, виходить. Тобто ми прийшли з хатинки альпініста, пройшли, тут дві гори знаходяться, зліва справа. І ми обходимо, виходить, по правій стороні карти обходимо і переходимо ущелину через повалене дерево. Получається, сюди обходимо аж до бункера. Бункер в мене теж пустий, але у вас може бути він такий, як треба, по квесту вам. Але я піду далі дивитися, де мій бункер. Так, притопали ми до бункера в Попільному каньйоні. Ось сам бункер. Як до нього дістатися? Спочатку по карті. Ось тут знаходиться вихід з верхньої частини Вовчої гори. І нам треба обійти тут все і піднятися на гору. Розказую як. Вихід ось там іде. Ось ми, як вийшли з Вовчої гори, повертаємо направо, підходимо тут під арочкою і по правій стороні проходимо до вірьовки. До вірьовки доходимо. Піднімаємося на гору. Піднімаємося на гору, обходимо це все і доходимо ось до поваленого дерева. По поваленому дереву проходимо наверх. І тут воно з правої сторони виходить у нас бункер. У нас, в мене точніше, це знову пустий бункер. Тому намалюємо, що я тут вже був. І тут нічого немає. Це третій вже бункер з дев'ятої. В мене пустий, тому пішов далі шукати. Мішка.
Зрозуміло, звідки звук іде. О, бачу.
Turned out pretty well.
Отак. Ну так. Один постріл пуму і все. Так, ми в чорній скелі знайшли бункер. Бункер знаходиться на мапі ось самому верху. В самому верху, коли дорога завертає, біля е, розрушеного моста. Ось розрушений мост, ось дорога йде. По дорозі наліво піднялися, на кущики зорієнтувалися, і ось тобі бункер. У мене вже він теж пустий. Тому будемо шукати далі. Так, показую, як знайти бункер в похмурому затоні. Показую. Це вхід з ущелини. Вхід з ущелини. Ось він в самому верху. Тобто не той, що веде з самотньої драгви, а з ущелини ми спускаємося, точ, точніше спускаємося по дереву, обходимо цю гору і піднімаємося. Ось він. Саме, ну, напевно, саме простий бункер, як його знайти. Один із самих простих.
Так. І тут у нас бункер той, що, той, що нам треба по квесту. Перший. З меблями. Так? Бункерний пиріг знайшли. Закріплені цеглини.
Never would have thought to look here.
Схованка з документами номер один. Так, є, якісь папери додали. Заходити. Записи, певно. Загублені папери Вайта номер один. Я робив проекти, щоб ми могли врятуватися від загроз, що насуваються здаля, десь з іншого кінця цього проклятого світу. Але не в цьому була основна складність. Справжня загроза була значно ближче. Це люди, яких ти бачиш щодня, закреслено. Вайт. Так, і друга. Фрагмент схеми бункера номер один. Вицвілий рукописний текст на полях креслення. Просто засоби захисту. Ми вже знаємо, що за нашим проектом стежать, і коли прийде час, вони захочуть увійти до нас, звернуться з проханням дати їм притулок або ще якоюсь дурницею, будуть тиснути на жалість. Але ми це будували для себе, а не для інших, і точно вже не для таких, як мудакуватий брат Вайта. Ще трохи, і ми все тут механізуємо, електрика стане непотрібною. Треба ще більше відособитися, і ми зможемо. Цікаво. Певно, ці документи треба віднести. Окуляри лежать. Ці документи, певно, треба віднести пану на лодочки, які до нас припливають. Що, до зустрічі. Покажу, що тут бункер є. Пообшукуємо його трошки. Це перший бункер. Бункер меблевий. Ми будемо дивитися, що тут є. Ну, в принципі, тут трошки медички, трошки їжі. Тут ще є каву, то точно візьму. Є де поспати. Пластфілм ось лежить. Трошки того, трошки сього. Ого, армійських пайків надавали.
Так, більше, в принципі, тут нічого немає. Це такий запас для виживання. Все, що було під рукою, і сигнальний пістолет положили ще. Ну, крутий бункер, те, що треба. Лутати я, певно, його не буду, бо тут мало що мені треба само по собі.
Where's the good stuff?
Все. Повернулись на шосе. Відніс я вже квест. Йому квестові речі і всі речі, які там були, які там треба було, так що продовжуємо вже.
Got more for me?
Маєш щось для мене? Хе-хе-хе. Подати сигнал трейдеру, щоб почати обмін. Тобто оцей квестовий предмет, він все одно як обмін рахується. І всі треба було речі йому в обміні зробити, щоб він прийняв.
Message received. I'm on my way.
Інакше не приймає. Окремо квест маю на увазі. Все, біжу, щоб знову запросити його. Так, забираємо речі. Вовняні шкарпетки з орнаментом. Це він нам куртку дроворуба дав за квест. І огірочки. Схема виготовлення штанів із вовчої шкіри. Оце я зроблю собі пізніше. Все. Пішли брати новий квест тоді.
Pick up if you hear me.
Відповідаю.
Well, well, my pal on the radio.
Так-так, мій приятель з рації. Знову розмови беремо. Де документи Ваята?
You found some of my brother's old papers.
Ти знайшов старі папери мого брата.
He was always writing, drawing up new plans, new designs.
Він завжди щось записував, складав плани, придумав конструкції.
In the old days, his crew saw him as some kind of half-assed end-of-the-world poet.
Колись давно його команда вважала його якимось недоумком, поетом кінця світу.
I guess Wyatt's dead-brain buddy must have had some reason for keeping them.
Припускаю, що той недотепний приятель Ваята недаремно тримався разом із ними.
The schematics, sure, they need those for any repairs, but the other papers?
Ці схеми, звісно, допоможуть будь-що полагодити. А навіщо решта паперів? Ну добре.
Anyway, that don't tell us where they went.
Тут немає вказівок, куди вони пішли.
But those guys were useless without Wyatt, weren't they?
Але ж ті хлопці без Ваята майже ні на що не здатні, хіба не так?
Keep looking.
Продовжуй пошуки.
If I were you, I'd try the trophy hunter next.
На твоєму місці я б спробував трофейне полювання.
Wyatt always kept some of his guns with him.
Вайт завжди тримав при собі кілька одиниць зброї. Зрозуміло. Тобто будемо шукати бункер мисливців.
Let me go over it with you.
Так, беремо особливий запит. Далі, що тут є в нас? Стріла фабричного виробництва. Давай дві штучки візьмемо. Дві штучки. Добре. Подивитися. Так. Банка кави. Морські сигнальні шашки. За три ялинові дрова. десять рослин. Ну, в принципі, непогано. Якщо ходити в якісь локації, там покрафтити патрони, то можна і, і за це. Так, ну решту ми бачили, так? Ананас ми вже брали, подштанники. двадцять рослин, дві сушені нутрощі, п'ять перо ворони. Непогано. Це дуже легко можна взяти. От олією складніше, бо треба дуже багато риби переловити. Банка кави за два сухих клена для мене дуже дорого. Все, не будемо вже з ним торгуватися. Пішли. На цьому серію будемо заканчувати. Серія вийшла насиченою, невеличкою, але насиченою. Тому дякую, що дивилися. Зустрінемося в наступній серії. Па-па.